Купа подарунків та яскраві враження. Прикарпатські поліцейські влаштували свято для малюків з Харківщини. Ще на початку березня понад сотня вихованців дитячих будинків та спеціалізованого закладу переїхали до санаторію у Ворохті. З нагоди дня всиновлення прикарпатські ювінали спільно з рятувальниками та службовим собакою Рікко вирішили потішити малечу. Для малечі влаштували цілу розважальну програму, показові виступи від професійних кінологів та майстер-клас гасіння пожежі. До того ж, приїхали не з порожніми руками. Серед подарунків і довгоочікуваний телевізор, який стане в нагоді під час навчання.
З поліцією ми співпрацюємо тісно і від самого початку. Якщо нам щось потрібно, ми знаємо, до кого звернутися. Сьогодні ми отримали в подарунок телевізор, який нам дуже знадобиться, бо зараз є навчальний рік. Це нам допоможе для того, щоб вчителі, які приходять займатися з дітьми, могли максимально якісно робити свою роботу.
Цими дітками поліцейські опікуються з перших днів їхнього перебування на Прикарпатті. Кажуть, намагаються допомагати малечі всім необхідним.
Сьогодні ми вкотре навідалися до дітей, ми провели з ними певні заходи, ми з ними поспілкувалися з дітьми, вони побачили, як працюють кінологи, вони ознайомилися з роботою рятувальників. Ну і крім того, привезли дітям засоби гігієни, продукти харчування і техніка, яка їм необхідна для навчання, бо є діти, наймолодшій дитині 7 місяців, на старшій 15, але вони займаються тут, навчаються тут. По мірі необхідності ми відвідуємо, звичайно, в яких умовах діти проживають, як вони проживають і чи не порушуються їхні права. Це ми перевіряють наші працівники, орієнтовані на ці, і це питання перебуває на контролі.
До слова, загалом на Прикарпатті сьогодні проживають понад 350 внутрішньо переміщених статусних дітей. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.